В обласному спеціалізованому дитячому пульмонологічному санаторії «Малятко» реконструювали ще один спальний корпус. З цього приводу у закладі влаштували справжнє свято, адже це був останній спальний корпус, який потребував ремонту. десять відсотків від загальної вартості реконструкції взяв на себе обласний бюджет. Загальна ж сума склала два з половиною мільйона гривень.
На сьогоднішній день ми можемо констатувати залюбки те, що кошти не пропали даром і дітки мають дуже чудові умови для того, щоб лікувати своє здоров'я. Я думаю, що стратегія оновлення всього санаторію «Малятка», дитячого санаторію «Малятка», приведення його до вимог європейських, це є основний із пріоритетів Закарпатської обласної ради і Закарпатської обласної державної адміністрації.
У санаторії лікуються діти з проблемами органів дихання від трьох до одинадцяти років. В кожному заїзді вісімдесят дітей. Заклад стовідсотково заповнений протягом всього року. Путівки безкоштовні, тож і черги з бажаючих чималі. Завідувачка санаторію «Малятко» сподівається в цьому році збільшити кількість заїздів до п'ятнадцяти і радіє, що тепер усі чотири спальні корпуси відповідають встановленим нормам. Проте ремонту санаторій все ще потребує.
А саме болюче – це наш лікувально-діагностичний корпус. Реконструкція розпочата ще в дві тисячі дванадцятому році, і поки що ми ніяк її не можемо завершити. А для того, щоб ми могли розширити лікувальні процедури, щоб ми могли розширити діагностичні процедури діткам, нам дуже важливий цей корпус.
Влада обіцяє у наступному році завершить реконструкцію важливого корпусу. Санаторій обласний, тож сюди з'їжджаються діти з усіх районів. Так, із села Великі Ком'яти Виноградівського району приїхав лікуватися увесь четвертий клас місцевої школи.
Позаяк у нас дітки так досить часто хворіють, тому нам випала така можливість, чудова можливість пролікувати діток. Навіть я не сподівалася, що такий великий об'єм лікувальних процедур тут відбувається, іпотерапія, і це лікування пінкою, і різні види процедур, вигрівання, камери ці соляні.
Пані Діана з Мукачева навіть не знала про цей санаторій. Лікуючий лікар порекомендувала відправити дитину для профілактики після бронхіту. Дівчинка просто в захваті від відпочинку.
Вона дуже задоволена, вона дуже їй нравиться, вона любить на кониках кататися, вона довольна, ігри з ними проводять. Вона дуже довольна, каже, що хоче ще сюди.
За минулий рік санаторій «Малятко» оздоровив тисячу двісті п'ятнадцять дітей.